Маман з Іркою активно готувалися до свята, тим паче, що свято мало бути те, що треба. І не аби що, а день народження Семена, костюмована вечірка. Ви скажете, що понатягуєте спортивки і будете бухать? А ні. Ірка порішала з місцевим замклюбом, і нам у хату приперли скриню з костюмами. Вигрузили її в коридорі. Сказали, що там костюми для жінок і для чоловіків, і щоб вони вміряли. Мати Василева. Маман з Іркою згризли по валідолу, запили самогоном, перехрестилися і полізли у ту скриню. Образ підбирати. Там лежало щось дуже схоже на завіси зі старого клубу і смерділо відповідно. Чоловічі прикиди валялись в окремому ландуху. Тому Семен з татусиком пішли приміряти у сусідню кімнату. А Ірка потягла щось із червоного бархата. Виявилося, що то плаття з корсетом. Знизу валялося ще одне синє. Маманчик одразу згадала отой фільм про графиню де Монсоро. В отаких лахах у том кіні ходили усі жінки. Всякі там леді, придворні, французькі. Ну де маман із Іркою, а де ті всі леді і корсети? Перші півгодини пішло на те, щоб зрозуміти, де дірка, кудой попадають у те плаття. Нарешті знайшли трясця, позалазили. Ота бісова спідниця збігалася отам, де должна буть талія, і опускатись вниз ну ніяк не хотіла. Ірка була схожа на личинку хруща, але з горем пополам все ж її розгладили. Позаду теліпалися ті ленти для корсетів, наче із дубці лантухи. Спочатку маманчик шнурувала Ірчин корсет, а потім навпаки, бо він мав би в теорії сформувати талію і піднять грудь. Гофра гофрірувана. Ірчина талія ні за що не хотіла форміруватися. І навіть під корсетом осталась випуклою, а от грудь... В грудь тим корсетом вдавилося все, що копилося роками на животі і боках. Трясця! Вона стояла, як немішана діжа, із якої тісто от-от полізе на підлогу. Вони не знали, що з отим усім робить. Ірка зареготала, а маман за нею. Ленти тріщали, а вони, як дві обкурені, лазили по полу, дригаючись у тих бархатах, і не могли з них вилізти. Коли в кімнату на гвалт прибіг татусик із Семеном в отих панталончиках із рюшечками, Обидві анакондочки заволали чаєчками, і сльози текли по щоках, їхні лицарі почали звільняти їх з отого полону. Але виходило в них якось не дуже. І от Семен закричав, що в нього стрілки пішли на отих середньовічних чулочках. Ірка вислизнула йому з рук на підлогу. Вони вже не реготали, а пищали, як миші, сидячи на підлозі кольоровою купкою. Ну от і нафіга воно мені надо було оце все. Дивитесь на оце позоріще. Семен бігав кругами, намагаючись прикрити Ірчину діжу, яка давно вже вилізла за краї того клятого корсета. Словом, репетиція вечірки відбулась, а сама вечірка таки була у Ірки вдома, у стилі хай так і хрін з ним. Бо вони зрозуміли, що французьке середньовіччя то ні разу не про них. Тільки татусик ще довго згадував ту примірку і пообіцяв, що ото купе таке плаття маманчикові, тільки для домашніх переглядів, блін, телепень шкіряний.